Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні знімаємо огляд в супермаркеті METRO з новими знижками. Знижка на посуд 49 гривень 90 копійок на всі позиції. Тут різні чашки ось такі новорічні. Що тут ще в нас? Коричнева така велика чашка, в червоному, в кольорі капучино. Всі ці чашки по 49 гривень. Також по цій ціні і такі склянки. Ну, такі, не можна сказати, що це якась суперякість, але для щоденного використання можливо. Так, скляні такі прозорі чашечки і тарілочки. Так, який тут діаметр? Що білі, що коричневі однакові, 19 см діаметр. А ці позиції все по 79,90. Тут вже більші чашки, такі матова кераміка. Так, досить непогані такі тарілочки глибокі. Так, що тут можна в посудомийці, мікрохвильовці, навіть 200 градусів, при 200 градусів в духовку можна ставити. Це торгова марка METRO Chef, 18 см діаметр. І такі великі тарілочки глянцеві, 27 на 27 см, також 79 гривень. Також ціни все по 199,90 такі кувшини літрові METRO Chef також. Це що в нас вази або підсвічники можна використовувати. Так, і ці позиції по 299,90. Що тут у нас кільця для формування. Я так розумію, тут і котлети для гамбургерів, бургерів можна, і взагалі для якогось сервірування. Такі підсвічники або вази, заварники і таке блюдо велике. Так, розмір 35 на 23 см. Його також можна ставити в духовку. І 499,90. Форми для запікання METRO Chef, такі керамічні, великі, коричневі. Такі великі тарілки. Так, форму зараз скажу вам розмір. Так, в цій коричневої керамічної форми 36,5 на 23,5 на 8 см висота. Зручна така для домашнього використання, класно. І ось таке симпатичне блюдо велике 31,5 на 28,5 на 7,5 см. Цікава така форма, дуже елегантно виглядає. Його також можна ставити в духовку. Я подивилася, майже вся продукція METRO Chef можна ставити 200 або 250 градусів, в залежності від виробу. І ось такі набори посуду 549 гривень за упаковку. Що тут у нас? Так, тарілки, 6 тарілок, 20 см діаметр. Це більш глибокі такі, ой, класні, так. Скільки? 6 штук по, так, діаметр 21 см, невеличкі такі піали.
І в голубому кольорі також. І відділ солодощів Lindt Moments, набір цукерок 489 гривень, тут 223 грами, Швейцарія, швейцарський шоколад. І цікавий такий набір від Мілка, не бачила раніше, тут і Орево, носіння якісь, 223 гривні 90 копійок за 158 гривень, виробник Німеччина. І такий турецький аналог цукерок Рафаело 56 гривень 90 копійок за 150 грамів. Знижка на чаї Піквік, якась новинка, я раніше таких не бачила. Так, це розсипний трав'яний чай, лемонграс і ромашка. І звичайний зелений чай 49,90, ціна до знижки 129 гривень 90 копійок. Так, і ще поруч з бергамотом, виробник Польща. В упаковках по 50 грамів. І ось такий чай Ділмах, 30 пакетиків 45 грамів, 34 гривні 90 копійок за одну упаковку. Цейлонський чай. Знижка на чай Граф. Так, що тут гордість Цейлону, 104 гривні 90 копійок. В упаковці 80 грамів. Напишіть, будь ласка, відгуки, хто вже пив цей чай Граф. Я дивлюся, що досить популярна в цьому році торгова марка. Ми ще його не купували. Напишіть, будь ласка, обов'язково відгуки, хто куштував, чи вартий він уваги, який він на смак. На знижках тарталетки десертні 384 грами, а 159 гривень 90 копійок, Metro Chef. Вони виглядають досить такими великими, я думаю, що мають бути й смачні. Напишіть, будь ласка, відгуки, хто вже їх куштував, брав, тому що я раніше їх не бачила, це декілька поїздок в METRO, як вони з'явилися. Знижка на оливкову олію з Греції, нерафінована, екстра класу, 349 гривень за 0,70 літра, 0,75. Також класна пропозиція на оливкову олію з ароматами. Так, тут у нас трюфельне масло 250 мл з ароматом лимону, часнику і базиліку. Я думаю, досить смачна пропозиція. Я не куштувала саме METRO Chef, але інших торгових марок класно літом на салати, робити дресінг різні. Так, 219 гривень за 0,25. Італія виробництво. На соняшникову олію зараз немає знижок, але олія піднімається в ціні. І я чула в форі, казали дівчата, що буде підвищуватися ще. В METRO зараз олія Майола 5 літрів 376 гривень 90 копійок від одного бутля, якщо більше двох – 334 гривні. Аро виробництво METRO 319 гривень за 5 літрів. Так, і олейна 1,8 літра 166 гривень 90 копійок. Дійсно виросла в ціні. І олейна маленька пляшка 0,85 73,90. І METRO Chef 1 літр 67 гривень 90 копійок.
Відділ м'яса, стегно курине 137 гривень 90 копійок. Торгова марка «Наша Ряба». Тут приблизно в кожній упаковці та кіло 79, кіло 33, чуть більше кілограма. І Епікур тушка курина 92 гривні 90 копійок. Так, приблизно тут кіло 380, кіло 800, тобто близько 2 кілограмів вже. Не по знижці, але просто зорієнтую по цінам. Печінка курина Епікур від одної упаковки 80,90, а в упаковці пів кілограма від двох 75,24. Так, і фарш Епікур куриний, пів кілограма в упаковці 94 гривні 90 копійок. На знижках ковбаса домашня з м'яса індика 228 гривень 90 копійок за кілограм. В одній упаковці приблизно 800 грамів. Крильця буфало, м'ясторія 199 гривень 90 копійок, а в упаковці 500 грамів. І знижка на яловичий стейк Айраунд, так, Україна, 500 грамів, 529 гривень 90 копійок. Не по знижкам, але зорієнтую в ціні заморожені фрукти, це персики половинками, шокова заморозка 335 гривень 90 копійок від одної упаковки, від двох 299,90, в одній упаковці 2,5 кілограма. І ціна на вишню з кісточками 374 гривні 90 копійок за 2,5 кілограма. І більше 4 279,90. І масло білоцерківське 82% жирність, 180 грамів, 84,90 на знижках. На знижках ковбаса лікарська торгової марки Алан 299 гривень 90 копійок за кілограм. В одній упаковці приблизно 400 грамів, 500, 300 грамів. А раніше ми її їли, завжди купували, зараз вона зіпсувалася, яка стала дуже тверда, якщо можна так виразитись. Лікарська ковбаса «Самобранка» торгова марка 64 гривні 90 копійок за 500 грамів таку паличку. Кефір ложковий Галичина від двох пляшок, одна пляшка 800 грамів, 42,90. І знижка на сметану Галичина від двох штук 47,90, 20% жирність і 15% жирності від двох баночок 40 гривень 90 копійок. Знижка на молоко Lactel 3,2% жирності 49,90, якщо брати від двох упаковок. І відразу Галичина 47,90 від одної упаковки 950 грамів. Соєве молоко 1 літр бариста, тобто для кави добре збивається, Metro Chef 64 гривні 90 копійок від двох пляшок.
Знижка на мідії в різних, так, в розсолі, в олії зі спеціями і просто в олії 59,90 в олії і просто в розсолі 49,90, 200 грамів в баночці, METRO Chef. І креветки варені 199,90, Італія 300 грамів. На знижках полуниця ананасна Іспанія 699 гривень 90 копійок. Ціна до знижки 799. Ну, така собі знижка, але METRO вважається знижкою. І така гарна полуниця велика Іспанія 599 гривень 89 копійок. Ціна до знижки 749,89 за 1 кілограм. Ціни на картоплю 39,90, картопля Гранада і цибуля. Так, цибуля по 15,90. Знижка на пасту тортілоні 69 гривень 90 копійок від двох упаковок в одній упаковці 1 кілограм. Торгова марка METRO Chef. Це ось такі трубки. Трюфель консервований на знижці 615 гривень за одну таку баночку. Скільки їх там штук? Дві штучки, два трюфеля. Виробництво Сербія. Копчена паприка на знижках 185 грамів, Іспанія, METRO Chef. Ми постійно купуємо червону паприку, вона дійсно дуже класно доповнює смаки страв. І чорний перець мелений 124 гривні 90 копійок, В'єтнам 180 грамів. До речі, METRO Chef ми брали в горошку перець, він дійсно ароматніший, більш такий пряний, ніж якісь звичайні виробники. Німецькі джеми на знижках, так, абрикосовий 320 грамів 109 гривень, інжирний 109, апельсиновий, такий конфітюр 109 гривень. І що в нас ще тут грушовий? Я не знаю, ми варення самі консервуємо, але я чула відгуки, кажуть, що дуже смачні. Так, а ще тут вишневий джем є також, 109 гривень. Що тут воно? Ну, такий темнуватий. Знижка на туалетний папір Зева, трьохшаровий, 16 рулонів в упаковці з ароматом жасмину, 329 гривень 90 копійок. І Рута, велика упаковка, 32 рулона, трьохшаровий туалетний папір також, 469 гривень 90 копійок. Зева Делюкс, 12 рулонів, трьохшарова, 259 гривень 90 копійок. Це такий плотний туалетний папір, досить хороший. Так, і Рута трьохшаровий, 8 рулонів, 129 гривень 90 копійок. І відділ побутової хімії, Domestos універсальний спрей, 99 гривень 90 копійок для миття ванної кімнати і туалету. Так, і поруч Frosch, 149 гривень. Так, це в нас антиналіт. І це, так розумію, універсальний. Так, універсальний для прибирання взагалі кімнат.
Я колись користувалася Frosch з виноградом, непогано відмивав, єдине, що мені аромат не подобався. Поліроль Pronto на знижках від одної пляшки 119 гривень. І знижка на засіб для миття посуду. Він такої собі сумнівної якості, виробництво Україна від двох пляшок 24,90, від 28 великий опт 22,90. Тут 495 мл. Пральний порошок Losk 264 гривні 90 копійок, виробництво Польща, 2,1 кг. Ароматерапія. Persil, свіжість Сілану 349 гривень 90 копійок, 2,7 кг, виробництво Польща. Також знижка на пом'якшувачі для прання 174 гривні 90 копійок. Італія, що тут у нас Felce Azzurra, чи якось так називається, двохлітрові пляшки з ароматом білих квітів, лаванди і троянди. Вони досить непогані, я користувалась, не можна сказати, що якийсь вау, не можна сказати, що якийсь там супераромат залишається потім на білизні, але такі краще середнього. І Сілан XXL упаковки по 2 літра, Австрія виробництво, між іншим, різні аромати 299 гривень. Абсолютно на весь асортимент. І Persil такі великі мішки, 28% знижки, 899 гривень, 8,1 кг. Дякуємо за ваш перегляд. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. До зустрічі в нових відео. Підтримуйте україномовний YouTube. Слава Україні!